Друзі, привіт! Сьогодні я на рибалці, на Сулі, як завжди. Приїхав від себе від дому тут понижче, кілометрів на 60-70. І попробую половити на спінінг. Сьогодні 31 грудня, останній день 2024 року. Передають вітерець, там далі з першого числа кілька днів буде тепло. Ну, всі дивляться прогноз погоди. Ну, сильний вітер, а далі щось там морозці. Нема зими поки що, не замерзає. Будемо ловити на спінінг, можливо, ще якось. Ну, сьогодні будемо так. Почнемо, попробуємо і на більші приманки, і на менші, і на окуня, і на щучку, а там воно покаже. Так що розпочинаємо. Про снасті трошечки пізніше. Зараз у нас ще не зовсім розвиднилося. У нас зараз 7:30. 7:30. Зараз почнемо кидати. Можливо, окуньок клюне зранку чи щось інше. Ну, а як трошки розвиднеться, розкажу вам, покажу про снасті. Так що поїхали. Що таке?
Опа! Друзі, щось є. Є. О. Щось є. Щось є. І таке щось. Щучка, наверное.
Щось воде так якось. Чи забагрило щось. Не пойму щось. Щучка. Ага. Щучка есть. Опа. О. Ну. Опа. Есть красоточка. О. Ай. Ну, друзі, не залікова. У черв'яках уся. Ну, ось. Ай, отдай. Отдай, отдай, отдай. О. О. Якась спина в неї крива. Така. <laughs> Ну що ж, перша риба сьогодні. Перша щучка. Пливи. Опа. Ну давай, давай, давай. Ти ж оживай, оживай. Давай, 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 давай. О-о-о. Та що з тобою таке? О, пішло. Ух, ух, ух. <laughs> Так, друзі. Ну, а тепер зараз я вам покажу, на що я її спіймав. <coughs> Ось на отакого рака, бачите? Ось такий. Верх ярко-зелененький, а пузо таке червоненьке. Колір кавун, можна сказати. Ось такий. Ну, а як я на початку обіцяв, зараз швидко вам про снасті. Все той же в мене спінінг Blackfire від Flagman. 5,25 тест, довжина 2,29. Отакий якраз для річки хороший, для такої. М'якенький, ну як м'якенький, чувствительний і той. Котушечка теж Blackfire, 3000. Шнурочок тут у мене вже другий шнурочок 0, ні, 0,130. Ні, да, 103, а, 0,113. О, ось так. Ось так. Так що продовжимо. Бачите, а тут щось у мене запуталося. Ну, там я, мабуть, не засняв. Була в мене покльовочка одна окунька. І зірвався один окунчик у мене був. Так що, ой, якось так. І оце така щучка. Якби раніше, то залікова 35 см є. Але зараз 50 см щучка, не забувайте. Ха-ха. Ото таке. Нам На потяжки взяла. Я спочатку думав, мов, чи щось причепилось, якось вона так і сопротивлялась не дуже. Тяглася, мов щось зацепилось. Ну, а бачу ж, потроху вода. В кінці вже. Ну, воно й понятно, вже сьогодні 31 грудня, вода холодна, риба вже не така активна. Чим холодніша вода, тим риба не так активна. Тому що в неї температура тіла залежить від температури води. Поганий сьогодні кльов, мабуть, цілу годину я тут ловив цю щучку.
Що ти не проспав?
Ні.
Алло. Алло.
Та тихо, Саня, щось хороше попалось. Я вже.
А.
О, пішло. Зорвалось. Вовремя ти позвонив якраз. І той раз зорвалось, як ти дзвонив, і цей раз. О, щось є. Друзі, щось є на грушку. Що у нас тут? О, який. О, який окунь гарний. Дивіться. <laughs> О, бачите. О. Ось так. Заглот. Ой. Ось такий. О, хай пливе. Ми їм заради новорічного праздника випускаємо. Не хотіть. Так, хватить тут. Поїду зараз ще кудись десь половлю. Ще, може, десь проїду, покидаю трохи та й буду збиратися до хати. Спробую щас ще на цій ямці. Не знаю, що у нас вийде, щось не хоче. Не хоче і все.
На цю сторону попробувати. Ну що ж, друзі, ось така остання в цьому, чи крайня у цьому році рибалка. Ну, не дуже вдала, ну нічого. Нормально. Щучку, окунця піймав. І ще там одного окунця з самого ранку піймав маленького, один зірвався, і щось таке більш-менш нормальненьке, моя щучка була, зірвалася. Якраз товариш подзвонив і зірвалася. І попередній рибалки якраз він подзвонив і зірвалася. Треба йому сказати, щоб не дзвонив більше до мене, коли я на рибалці. Ну то таке, то нічого. Ну нічого. Як є, будемо пробувати. Будемо пробувати, колись вириватися, буде час, аби погода була. Бо ось вроді і тепло йде ось очки пару днів з перших чисел, там 2-3 дня. Але сильний вітер. Ну, десь щось прорвемося. Можливо, будуть морози, то вже будемо ловити з льоду. А поки що ось так, як є. Так що вже зібрався, зараз вирушаю додому. Так що, друзі, кому таке відео сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дизлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде, будемо ще ловити рибку, велику, маленьку, трофейну, хижу, білу, всяку. Аби було все благополучно. Поздоровляю всіх із новим 2025 роком. Бажаю одного: нашої перемоги і щоб закінчилась війна. На цьому все. Пока. Слава Україні!